Працюватимемо більше. 12-годинний робочий день стане реальністю, якщо цьогоріч приймуть новий трудовий кодекс. Закон вже пройшов перше читання, тепер чекає на затвердження. Директор взуттєвої фабрики певен, обсяги виробництва зі збільшенням робочого часу не зростуть.
В перший день-два людина справді за більший час, за 10 годин чи 12, вона виробляла більше продукції. А наступні дні ефективність за годину падала, причому досить суттєво. Людина за 12 годин виробляла стільки ж продукції, що і за 8.
Керівник IT-компанії Олексій Скрипник не збільшував би робочого тижня. Однак на загал вважає, українцям треба працювати більше.
Давайте подивимося на себе трошки зі сторони. Так? Хто, крім України, на сьогодні має місяць Рамадан від Романа до Йордана? Коли фактично країна за цих півтора місяця, півмісяця, як мінімум, не працює, святкує, гуляє, все що завгодно. І після цього ми говоримо про те, щоб менше працювати. Та треба говорити, щоб більше працювати.
Якщо закон приймуть, роботодавці отримають право вводити 48-годинний робочий тиждень. На день припадатиме більше 9,5 годин. Максимально робочий день триватиме 12 годин, а за згодою працівника і більше. Зараз працюємо 40 годин на тиждень.